О,
Так, хочете бути в, в масках,
Банда пиратов.
Я
можна одягати маски, одягайте маски.
Пираты. Это тогда пираты.
Отже, е, ми з вами спробуємо на уроках позакласного читання почати читати книгу, яка називається «Банда піратів».
Похоже на из так из сна.
Це ем, ціла
это книга про меня.
цикл книжок, так, цикл книжок, їх декілька.
М. Книга про Артема, который поехал на корабле в отпуск на Мальдивы.
Е, Автори Жульєт Парашині Денні та Олівер Дюпен. Давид,
М.
можна я почну?
Так.
Дякую. Отже, е, «Банда піратів. Скарби пірата Моргана». Головні герої цих оповідань, також тут е, вісім книжок в цих оповіданнях.
Ох.
Е, Всі ці, та, о, бачите, вже в нас один є пірат. Е, п- Всі ці м, герої цих книжок, вони йдуть через е, різні перепони, різні пригоди переживають. І от е, діти вашого віку, як вони шукають скарби. Ну, одягайте, будьте піратами, піратами і так далі. Отже, хто головні герої? Давайте з вами знайомитись. Е, Так, а тепер скажіть, вам видно книгу?
Да.
Видно, так? Можливо, зробити трошки більший шрифт, якщо вийде.
Да, можно.
Давайте.
Якщо вийде. Але, бачите, її двигає, але, а ну, зараз ми її спробуємо. Є? Нормально видно?
Так.
Да.
Так.
Ну, так собі.
Так. Отже, головний герой хто? Читайте.
Томас Вогняний.
Он у нас вогняный.
Томас Вогняний.
Томас вогню.
Вогняний.
Давайте ми дізнаємось, чому ж отак прозвав. Ось він який. Подивіться, який він. А чому він вогняний, як ви думаєте?
М.
Уж он красный.
Тому він весь красний.
Е, Так, він червоний, то він одягався червоний, але ж він іще його, так, його прозвали так за руде волосся.
Это як в ТикТоке есть, там дракон называется красный.
Тобто в нього волосся руде.
Так.
Да.
Томасу десять років.
Е, похоже ж на вогонь.
Так, на вогонь. Томасу десять років. Але на вигляд він видається старшим.
О, это я.
Я думала, ви-
Звичку, та, звичку носити шкіряний капелюх він успадкував від свого видатного дідуся Великого Джона. Томас поводиться як ватажок банди, намагаючись усіма командувати, але насправді трохи боязкий.
Саме він керує галеоном «Чорний дракон». Він уміє читати мапу, користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є, як ви думаєте, що?
Рогатка.
Рогатка. Так,
Рогатка.
Рога.
у нього рогатка. Так, отже, пер-, перший головний герой Томас Вогняний.
Просто я вижу, что у него в руке рогатка. Я так и подумал.
Далі герой Месьє Муді.
Месі Муді.
Це хто?
Месьє Муч.
Эй,
Це птах,
Папуга.
Папуга. Цей папуга був колись
папуга.
Какой-то он жирный клюв большой.
супутником пірата Великого Джона, дідуся Томаса і Марі. В їхньому тріо він дуже допомагає, але іноді поводиться зневажливо.
Погодиться.
Адже колись він належав справжньому пірату.
Адже колись.
Другий герой – це папуга, так, месьє Муді.
Так.
Далі.
Віллі розумник.
Білий розумний.
Так. Так, подивіться на нього. Чому його так прозвали Віллі Розумник?
Тому що вони думають,
Він е, все собою вміє.
Вон в очках.
Так, окуляр, розумний.
Він в окулярах.
Це сусід Томаса і Марі. Розумник і хитрун. Підсліпкуватий, як кажан. Він завжди носить окуляри. Його книжки дуже корисні. Там йдеться про морські вузли, далекі острови, піратів та інше. Тобто в тріо, ем, Томаса, так, Віллі,
Це Семенівна. Я знаю, чого я е, сказала, що він розумник. В нього там в профільчику е, книжка лежить.
книжки, в нього в портфелі книжки, він,
Еще мапа и вот этот.
і, ну і він розумний, він розумний і хитрий.
Так.
Так, він розумний і хитрий.
так,
Ось це йому і допомагає. Але ж він розумний, він в їхньому тріо він, е, найрозумніший. Тому його і називають Мері Розумник. Е, Віллі.
Мері безстрашна.
Марі безстрашна.
Мері Безстрашна.
Сестра Томаса, їй вісім років.
Марі, Марі Безстрашна.
У нас тут есть какая-то Мари?
Сестра
Сестра
Одевайте маски,
Томаса,
Томаса.
будете Мари.
їй вісім.
Їй вісім років. Характер мужній, щоб не сказати залізний. Вона хоче довести всьому світу, що дівчина нічим не поступається хлопцям. Не варто питатися, чому вона не на-, не носить гарні сукні.
Чего?
Найбільше вона любить одягатися як пірат, носити пов'язку на голові.
М.
Смілива, але занадто необачна. Часто з головою поринає в гру.
Это як моя сестра. Она как пацан.
Має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється.
Справляюся.
Отже, троє героїв.
Это как моя сестра, только она в машинке любит играть.
Так, троє героїв. Томас Вогняний, так?
Е, так.
Віллі Розумник і Марі.
І Мері безстрашна.
Мері безстрашна.
Так, і Марі Безстрашна.
Просто не катит на нее на страш.
Брат, сестра і їхній сусід. Ну, і ще буде папуга, дідусь і так далі. Зрозуміли?
Так.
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 І вони це називають себе бандою піратів.
Віль, е, Томас є їхнім головою, ну, але він, він е, старший за них, але ось він трошки боязкий. Так, він трошки боязкий.
Так.
Чим компенсується те, що, ну, Марі тут безстрашна, Марі кругом.
М.
Воно, то, а чому вона ось така безстрашна? Як ви думаєте, чому вона?
Е, Вона хоче себе показати, що вона безстрашна, що їй
Матвея.
Що вона
м, на все все равно.
Нічого, що вона з, з усіх так,
дуже, вона дуже смілива і хоче, і хоче одержати победу.
перемогу, отримати перемогу і довести всім, що дівчата нічим не відрізняються від хлопців. Так?
Так.
Да, от, от їй хочеться так, вона хоче довести всім. Отже, поїхали читати, так?
Так.
Ось їхній, дивіться, їхня резиденція.
Вот так надо смотреть. А, это у них такое дерево корявое.
Так, так, їхня резиденція. І перше, що ми читаємо,
Пляшка в морі.
Чашка
пляшка в морі.
Морі.
Так, є, поїхали. Хто хоче?
Можна я?
Давай, Ілюш.
Марі, е, Марі простягла
Ні, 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 ти не могла б, тобі не видно? Ти не могла б.
і ти, і, і ти не могла би, би подати мені молоток, будь ласка, попросив в Томаса свою сестру.
Ти, ти.
Марія, Марія, я пересапи розтягла йому і не ти руменити, і стала при постелі грати за роботою. Ста, старшого брата він лагодив східниці, які вели до їхніх ої хватники. Ця, ця, ця незвичайна оселя була, була збудована на дереві, що росло над бухтою пі- піратів.
Хатини.
Завідися відкривався чудовний вид на океани. Незабаром до них приєднався Маленький Віллі сусід, я при приніс стілець, повідомив він, на ньому буде з зручно сидіти, дивлячися на море у підзорну трубу.
Досить, дякуємо, Поліна. Зараз я горну.
Я
Так, ось вони, так, сидять.
Да.
Браво,
Так, Поліна, давай.
браво, Вільям, це було просто чудово, похвалила його Марі. Звісно, обізвався Томас. Готово. Марі простягла братикові підзорну трубу, той уста трубу, той установився її, остановив її, а потім усівся на стілець, хлопець скинув новий її, ой, свій, свій шкіряний капелюх, який завжди носив, і з-під нього вибилося довге руде волосся, недарма його кликали Томас Вогняний, пильно видивляючися у краєвид, хлопець стежив за кораблем, які стояли,
Трубу. Кинув свій то стояли
стояли в бухті піратів. Він знав на пам'ять прапори всіх рід, рі,
всіх суден, всіх суден
суден, чорний прапор із
двома.
двома шаплями, це старий Джек.
Джек ча- червоний з черепом — це старша, страшна. А ви можете чуть-чуть прогорнути, тому що мені не видно.
Аніта. Страшна, страшна Аніта. Досить, так, досить. Отже, вони е, живуть біля бухти піратів, так? Живуть, який в них будиночок?
Так.
Вони не живуть, вони граються, да?
На дереві.
Вони на дереві, в них будиночок на дереві, і їм звідти видно всю бухту, де стоять піратські кораблі. Так? Вони знають всі прапори всіх кару- кораблів, які там стоять.
Так.
Всі ці кораблі, вони там часто бувають, і вони їх всі, всіх знають, де чий прапор. Так? Тут є ось згадка про м, корабель Старий Джек, так, чорний прапор з двома шаблями, червоний з черепом, страшна Аніта. Далі, що ж вони побачать? Свою підзорну трубу. Бачу, Міша, Міша, давай. Ось тут починай, а далі я перегорну.
М, Зараз. Де починати?
Ось. О, У.
А когда я буду читать?
А. У цей час Марі заходила вправлятися зі своєю деревиною шаблею.
Дерев'яною, дерев'яною.
Во- Дерев'яною шаблею. Вона нічого на світі не боялася. Недаремно її прозвали Марі Безстрашна.
Марі. Не Марі, а Марі, на і наголос.
Марі Безстрашна.
Так, зараз секунду, піднімаємося, давай.
Дивіться, раптом вигукнув Томас. Щось блищить між скелями на березі. Ма- Марі і Біллі кожен по черзі подивилися під зорну трубу, бо, бо скелі були занадто далеко.
Марі
Ходімо, подивимося, що це запропону- запропону- запропонувала Марі.
запропонувала
Діти спустилися м, кам'яними східцями, які вели м, на берег. Там поміж скель вони знаходилися шукати блискучий предмет, знайшла його Мар- Марі. Це пляшка, вигукнула.
Марії.
м,
Вигукнула вона.
Вигукнула вона, схоже, там у середині якийсь сувій, зауважив Біллі.
Віллі. Що вони побачили? Вони в підзорну трубу розглядали, що вони побачили?
Пляшку. Пляшку.
Пляшку. Вони побачили між камінням, що бли- блищить пляшка, а в пляшці виявили, що там є лист.
Так.
Якийсь е,
Сувій, да, сувій – це скручений лист.
Так.
Тобто в пляшці щось закорковане.
Так.
Ну, пригадайте мультики про піратів, да?
Що пірати кидали, пошти ж не було, телефонів не було.
Там завжди знаходять пляшку, в якій лежить якась карта.
Так, можливо, в пляшці якась карта, можливо, в пляшці якесь послання про скарби, ну, щось в пляшці, тому що, ну як, телефонів не було, а ось таким способом, викиданням пляшки в море з інформацією, пірати між собою спілкувалися. І, можливо, вони щось знайшли таке, що їм буде цікаво. Ось ілюстрація. Знайшли, там всередині щось є. Так.
Так.
Далі. Далі, бажаючий хто?
Я.
Давай.
Так, а що читати?
Ось, ходімо додому.
Ходімо додому, запропонувати до маси нами, по Томас на нами.
Томас.
По три бени штопор. Томас і Марі меж, мецікали з батьками в маленькому будиночку на березі разом із ними ме, мешкав мешели Київ,
Мешкали. Великий мешкав.
великий Київ Дижон.
Великий Джон.
Їх, їхні діти за моло, за молоду він був відомим, відомим пі, піта, піратом.
Піратом.
Побачивши дітей, як захекано,
Можна відійти?
вискочили в хату, він вигукнув: у що граєтеся сьогодні, ма, малечі, малеча?
Малеча.
Ми знайшли цю пляшку, вигукнув Томас.
Добре, дякую. Так, ось він, великий Джон. Сидить вдома, він вже дід, так, тому вже не займається піратством, а просто сидить вдома. Є. Що ж вони знайдуть в пляшці? Є. А ну, хто у нас? Хто у нас? Артем.
Можна відійти?
Можна, якщо треба.
Є.
Артем, Марі.
Марі знайшла топор і відкрила,
Відкоркувала.
відкоркувала пляшку. При цьому лушка, луш, а лунка вилетів корок. Менє, ме, е, месьє Му, Муді від вірний папуга великого Джона прокинувся і у нього на плечі.
Месьє Муді.
Кар р р атака, атака гармади, атака гармади.
Гармати, атака гармати, атака гармат. Колок вистрелив з пляшки. Папуга спав, він з перепугу не зрозумів, з переляку не зрозумів, що відбулося. Да? Щось десь стрельнуло, і папуга почав кричати, що це атака гармати.
Ні, Месьє
Дочитуй. Ні, месьє Муді.
Муді, це просто вилетів корок, сказала Марі, сміючись.
Так, сміючись.
Гармати, гармати, атакують
Тобто він вирішив, ось вони сидять. Що ж там в пляшці, як ви думаєте?
Атака.
Що ж в пляшці?
гармати, гармати.
Так,
Какие гармати?
є. Є, Полін, читала ж вже. Хочеться подьоргати тих, хто не читав. Хто у нас не читав? І поховались.
Не знаю.
Можно я себе, пожалуйста?
Ладно. Анастасія читала?
Не.
Настя, зараз ми най... На, Анастасія.
Соня не читала. Соня не читала.
Настя є? Настя не хоче. Чи хоче?
Так.
Настя, Настя, будеш читати?
Соня не читала ще.
Вона?
Буду.
Давай. Вона витягла. Ось вона.
Вона витягла сувій із пляшки і показала на стіл, приглянувшись до нього, великий Джон здивовано ви- вигукнув: "Діду, ти вже бачив цей сувій?"
Поклала.
Запитав, запитала Марі. Ні, але на ньому намальовано череп із двома перехрещеними пістолетами. А це, наскільки я пригадую, був, був прапор корабля Моргана. Капітан всього світу тремтячи коли побачили ко- корабель під цим прапором. Та Ван був жорстоким піратом. Він нападав на кораблі, які везли золото, і безжалісно грабував ї- їх. А ти знаєш, що сталося потім із цим старим Морганом? Так він зустрів супротивник, супротивників сильніших за так він зустрів су...
За себе. Ось супротив.
ой,
Ти читала вже супротивників, сильніших за себе.
за себе.
Досить. Ану, Софія далі. Його читала Софія?
Зараз.
Зараз підожди.
Ні.
Э, София читала.
Не, ось, да, його.
Ні.
Ні, не читала Софія. Давай, його.
Не знаю.
Його корабель затонув у морі китів. Він із командою без сумнівів е, пішли на сніданок акулам. Я не люблю акул, закричав Томас.
Так, тобто далі у нас з вами немає доступу. Отже, далі я не люблю акул.
А чё?
Зараз секунду. Так, але Морза ж, м, він зустрів супротивників сильніших за себе. Його корабель затонув у морі китів. А ще Морган завжди тягав з собою невеличку скриньку. Там мали бути казкові скарби, тому що він ніколи з нею не розлучався. Якось одного разу старий пірат таємно зник. Його не було декілька днів. Повернувся він уже без скриньки. Він, напевно, десь заховав свій скарб. А далі ми дізнаємось наступного разу. Чи знайдуть вони скарб? Нехай вам покортить. Чи знайдуть вони скарб? Як ви думаєте, діти знайдуть скарб? Вони зуміють прочитати карту?
Думаю, да.
Да.
Думаю, да.
Так, вас зацікавив це, це оповідання про дітей?
Так-то не. Мне больше коты понравились.
Ну, кот- котів
Мені
Так, мені,
мені...
ні, мені більше, мені більше ось це понравилось про піратів.
мене зацікавило.
Ну, давайте ми з вами все ж таки дізнаємося, ну, хоча б дочитаємо ось цей розділ, щоб дізнатися, чи знайдуть вони е, скарб цей.
Так, мені теж.
Ну,
Так?
Я із котів там тільки бубончика помню.
хорошо.
Так. А зараз
Да. Не, я еще помню ту принцессу, как.